Об'єднує жителів усієї планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження природних ресурсів, якими наділила нас природа. Спочатку День Землі визначався у березні, у день весняного рівнодення, коли природа прокидається і все навколо наповнюється життям. 22 березня наступає астрономічна весна. Проте згодом відзначення поповнено ще й датою у квітні, але історії та версій декілька. Згідно з першою версією, засновником цієї дати є Джон Стерлінг Мортон, який у 40-х роках 19 століття переїхав зі своєю родиною у штат Небраска. На новому місці вони побачили безкрайні прерії з поодинокими деревами, які повинні піти були на будівництво будинків і дрова. Мортон і його дружина відразу ж зайнялися посадкою дерев і розгорнули з цього приводу цілу кампанію. У 1872 році ініціативний американець запропонував призначити день, який би громадяни штату присвятили озеленінню. Цей день назвали Днем дерева. Протягом першого дня дерева жителі штату висадили близько 1 мільйону дерев. Друга версія пов'язана з ім'ям іншого американця Пола Уінера, який 22 квітня 1969 році переконав своїх співгромадян кинути усі справи і негайно почати ліквідацію наслідків розливу нафти, що стався в штаті Санта-Барбара. Від розливу постраждали багато морських тварин і птахів. Ця трагічна подія справила сильне враження на американців. Вони вирішили хоча б раз у році нагадувати людям про відносини з навколишнім середовищем. А у 1970 році з ініціативи Гейлорда Нельсона, сенатора від штату Вісконсин, День дерева отримав нову назву – День землі. 20 мільйонів людей взяли участь у проведенні першого дня землі, закликаючи владу до вирішення екологічних проблем. З тих пір кожен рік, 22 квітня, населення всього світу відзначає свято. За традицією цього дня всі охочі беруть участь у впорядкуванні і озеленінні своїх вулиць і дворів.
Символ Міжнародного дня Землі – це грецька зелена буква Тета на білому фоні. А прапор Міжнародного дня Землі – це зйомок нашої планети, зроблений астронавтами американського космічного корабля «Аполлон-17» під час польоту на місяць. Міжнародним свято було оголошено в 1990 році. У цей рік безліч обрізків матерії з написами і малюнками були пронесені по нашій планеті. З них склали прапор Землі площею 660 квадратних метрів, який символізує єдність людей в турботі про майбутнє планети і закликає ставитися з повагою до оточуючого наш світу. У цей день кожен мешканець планети може зробити свій маленький внесок у справу захисту навколишнього середовища, очистити від сміття прилеглу територію, висадити хоча б одне дерево, відмовитися хоча б на день від використання автомобіля. Україна також приєдналася до ініціативи і щорічно підтримує традицію.